Для двох маленьких доньок Міли та Поліни Вадим Тімохін був чи не супергероєм. Однак нині на подвір'ї рідного будинку, де, здавалося, тільки нещодавно чоловік грався із власними дітьми, його проводять в останню путь. Клятого восьмого липня життя Вадима Тімохіна обірвала російська ракета, яка поцілила в адміністративний корпус Північного Г З К. На згаданому підприємстві криворіжець працював провідним фахівцем відділу капітального будівництва та капітальних ремонтів. Родичі кажуть, попри завантажений графік, для Вадима його маленькі принцеси та кохана дружина Людмила були усім життям.
Люда завжди каже, що він був наскільки турботливий, він приділяв дуже багато дітям часу. Він, Мілочка завжди розповідала, що він любив читати книжки. Він казала, вона завжди казала, що він у неї фокусник, чарівник.
На цьому трагічному тижні найстаршій доньці Вадима Тімохіна виповнилося шість років. Свій день народження, який мав бути по-особливому казковим та веселим, дівчинка відзначала вже без рідного тата. За лічені місяці, а саме вересні, вбитий окупантами чоловік планував відвести Мілу у перший клас.
Всі ми прекрасно розуміємо, що наша участь всіх одинакова в цьому земному житті. Всі ми звідти перейдемо, тільки питання часу, коли це відбудеться. Тому ми повинні дорожити своїм часом, який в нас є. Ми повинні дорожити тими людьми, які навколо нас, і не забувати, що їх треба любити. Треба пам'ятати, що кожен день для нас може бути, на жаль, останнім.
Зранку зловісного понеділка за дорученням керівництва чоловік перебував в управлінні залізничного транспорту. Російська ракета поцілила неподалік підприємства, коли Вадим повертався до свого робочого місця. Через потужну вибухову хвилю, що розтрощила скло та будівельні конструкції, криворіжець отримав травми, несумісні з життям. Колеги одноголосно стверджують, загибель Вадима Тімохіна – це трагедія як і для знайомих, так і для промисловості регіону загалом.
Він е, м, участвував у всіх капітальних будівництвах, от, як провідний фахівець. От, е, брав участь у розробці проєктів, в їх втіленні на комбінаті. На даний час ми потеряли не тільки друга, брата, от, ну і фахівця, без, без якого ми как би обескровлені як професіонали в часті будівництва.
Того злощасного дня внаслідок підступної ракетної атаки на Кривий Ріг Вадим Тімохін став одним із десяти криворіжців, чиї життя цинічно забрали окупанти. Цей трагічний день навічно закарбується у книгу пам'яті сталевого Кривого Рогу та стане нагадуванням реального обличчя країни-окупанта. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам та колегам невинно вбитих містян. Вічна пам'ять та шана загиблим. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.